Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Світові економічні лідери стикаються з новою ерою промислової політики. Політики готуються до посилення протекціонізму та занепаду неолібералізму. І це особливо актуально в контексті перемоги Дональда Трампа в Сполучених Штатах Америки. Протягом багатьох років Міжнародний валютний фонд наполягав на відкритих кордонах і глобальних вільних потоках грошей, товарів, але ця точка зору стикається із все зростаючим опором. І Алан Рапопорт зробив репортаж з Вашингтону для New York Times, де пройшли щорічні збори Міжнародного валютного фонду і Світового банку. І там Крісталіна Георгієва, голова ем ве еф, висловила ну, таку суміш певну полегшення і тривоги щодо стану світової економіки. Політикам вдалося приборкати стрімку інфляцію, не викликавши глобальної рецесії. Проте виникла ще одна велика економічна проблема – зростання протекціонізму та тисячі нових заходів промислової політики, запроваджених країнами світу за останній рік, загрожують майбутнім перспективам зростання. Вперше торгівля не є двигуном зростання, заявила Георгієва на заході, організованому Бреттон-Вудським комітетом. Економічні лідери, які зібралися у Вашингтоні, не показали жодних ознак того, що вони можуть дослухатись до цих застережень. Через вісімдесят років після того, як Міжнародний валютний фонд і Світовий банк були створені, власне, для стабілізації світової економіки після Другої світової війни, роль цих організацій і керівні принципи, що лежали в основі їх створення, значною мірою вийшли з моди. Професор Райнерт, мій вельмишановний вчитель, почесний професор University College London, взагалі наголошує в своїй книзі «Як багаті країни стали багатими і чому бідні залишаються бідними», що значною мірою саме ті країни, які діяли всупереч рецептам Міжнародного валютного фонду, вони здобули економічне лідерство. А гарні хлопці, так би мовити, які йшли за вимогами і рекомендаціями ем ве еф, вони навпаки ставали дуже часто економічними аутсайдерами. Подивіться на історію економічних див. І подивіться на такі країни, як, наприклад, Південна Корея або Польща, які не тільки діяли всупереч рецептам ем ве еф, а повернули до копійки всі кредити ем ве еф і сказали, що більше ми у вас ніколи не будемо брати цих позик, які пов'язані з певним типом політики і оцими неоліберальними деструктивними рецептами. ем ве еф та Світовий банк були покликані створити нову систему економічного порядку, міжнародного співробітництва, яка би об'єднала світову економіку і дозволила багатим країнам допомагати бідним через торгівлю та інвестиції. Але сьогодні ті, хто відстоює такі неоліберальні концепції відкритих ринків, стають все більше такими одинокими самотніми голосами. Незабаром вони можуть стати ще більш ізольованими, коли президент Дональд Трамп вступить на свою посаду і буде проводити ту політику, яку він обіцяв. А обіцяє він перевернути правила міжнародної торгівлі, посилюючи торгові війни та протекціоністську політику, які були характерними і для його першого терміну, коли він був сорок п'ятим президентом США. В академічних і політичних колах неолібералізм мертвий, сказав Джозеф Стігліц, колишній головний економіст Світового банку, який обіймав посаду голови Ради економічних радників в адміністрації Клінтона. До речі, Джозеф Стігліц є також членом Римського клубу, і мені пощастило брати у нього інтерв'ю на Київському міжнародному економічному форуму кілька років тому. Питання в тому, чи може закон джунглів бути ще гіршим, ніж погано розроблена система, заснована на правилах. Ідея неолібералізму була на підйомі в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках і досягла свого піку в дев'яностих, коли політики в США повірили, що вільна торгівля і менша роль уряду піднімуть усі човни. Ну, згадайте Фукуяму з його кінцем історії, да? Згадайте, наскільки переможними почувалися Сполучені Штати Америки після розвалу Радянського Союзу, і виникла така ілюзія, що насправді вільний ринок, демократія і подібні речі, вони не мають ніякої альтернативи, і вони просто приречені на те, щоб домінувати, і саме зменшення ролі уряду в економіці потрібно для того, щоб був успішний економічний розвиток. Але, як показала подальша історія, така політика, таке сприйняття, оця хвиля неолібералізму, вона сприяла нічому іншому, як колосальному піднесенню Китаю, який не пішов за цими міфами, який скористався колосальною можливістю і підтримкою Заходу і Сполучених Штатів Америки і виріс в ту наддержаву, над, над потугу економічну, якою він є сьогодні. І сьогодні він, по суті, оспорює економічне і геополітичне лідерство Сполучених Штатів Америки. Тому не так сталося, як гадалось. Так от такі інституції, як Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Світова організація торгівлі, просували таку економічну філософію і наполягали на відкритих кордонах, вільних міжнародних грошових товарних потоках, да, тобто на мінімальному втручанні уряду в економічну політику і так далі, і так далі. Але ця точка зору стикається з зростаючою негативною реакцією в міру поширення боргової кризи, заходів жорсткої економії, так звані austerity measures, да, і посилення торгівельних бар'єрів. Глобалізація, яка колись була головною метою західних країн, таких як США, була демонізована, оскільки компанії перенесли заводи, робочі місця в країни з економікою, що розвиваються, залишивши значні маси людей без роботи в своїх рідних країнах. І більш того, таким чином, через оцей такий сліпий, короткозорий аутсорсинг, Сполучені Штати Америки та інші країни-лідери, вони передали значну частину своєї технологічної спроможності і економічної сили країнам, які згодом взагалі показали себе як надзвичайно недружні по відношенню до західного легіону. Недовіра до глобальних інституцій також зростає в деяких країнах, яким ці організації намагаються допомогти. В останні роки в Кенії, Бангладеші, Шрі-Ланці спалахнули протести через умови кредитування Міжнародного валютного фонду, які часто вимагають обтяжливих фіскальних реформ. Світовий банк зіткнувся з власними протиріччями. Цього року провів внутрішнє розслідування щодо своїх інвестицій в міжнародні освітні програми після звинувачень у зловживаннях. Нещодавно групи активістів провели демонстрацію біля штаб-квартири банку у Вашингтоні, протестуючи проти його ринкових приписів та фінансування проєктів з видобутку викопного палива. Представник Світового банку заявив, що банк робить успіху на шляху до відновлення довіри, збільшуючи свої кредитні можливості та прискорюючи реалізацію проєктів. Діяльність Світового банку продовжує гальмуватись через рішення, прийняте ще за часів адміністрації Трампа, попередньої адміністрації, про відмову від призначення членів комісії з критичних апеляцій. Це рішення, якого дотримується і адміністрація Байдена, по суті зруйнувала систему врегулювання суперечок у Світовій організації торгівлі та сприяла зростанню торговельних обмежень у всьому світі. Про що мова? Що Сполучені Штати Америки насправді є найбільшим і найпотужнішим протекціоністом світу. Да? Іншим країнам треба взагалі повчитися, як це робиться. У Вашингтоні, який вміє це робити, ну, надзвичайно досконало. При цьому, для того, щоб захиститись проти позовів інших країн, які можуть абсолютно справедливо звинуватити США в протекціонізмі, що зробили Сполучені Штати Америки на чолі тоді ще з Трампом, ну, потім вже і з Байденом? Так як вони мають ключову роль в міжнародних інституціях, такі як Світова організація торгівлі і так далі, вони просто не делегували туди суддів. І немає кворуму, і немає кому засудити Сполучені Штати Америки як протекціоніста і відмінити відповідні заходи, які спрямовані на створення особливих умов захисту, розвиток американської промисловості. От така політика. Тріщини у світовій економіці швидко поглиблюються. В Вашингтоні чиновники країн Великої Сімки завершили узгодження планів щодо використання відсотків, отриманих від російських активів для підтримки кредиту для нашої країни в розмірі п'ятдесят мільярдів доларів. На іншому кінці світу Росія скликала власний саміт БРІКС, спрямований на поглиблення фінансових зв'язків між країнами, що розвиваються. Бачення нестримної ходи економік світу, які стають орієнтованими на вільний ринок і тісно пов'язаними через торгівлю та фінансову інтеграцію, витісняється більшим державним втручанням і фрагментацією глобальних торгівельних фінансових потоків, сказав Есвар Прасад, колишній керівник китайського підрозділу ем ве еф. Друга адміністрація Трампа, ймовірно, прискорить ці тенденції. Трамп запропонував запровадити загальні тарифи, митні тарифи для всіх десять відсотків на імпорт з усіх країн світу і для Китаю понад п'ятдесят відсотків на всі імпортні товари звідти, п'ятдесят-шістдесят відсотків. У програмному документі «Проєкт двадцять двадцять п'ять», розробленому деякими з колишніх помічників Трампа в Білому домі, є заклик до повного виходу Сполучених Штатів Америки з Світового банку та Міжнародного валютного фонду. Не більше, не менше. Лідери глобальних інституцій намагаються виважено дивитись на мінливі політичні вітри у світі, борючись із зростанням популізму. Президент Світового банку Аджай Банга напередодні зустрічі заявив, що він буде прозоро співпрацювати з будь-якою майбутньою адміністрацією С Ш А і що він залишається зосередженим на боротьбі з бідністю, протидії зміні клімату, розширення доступу до охорони здоров'я в країнах, які розвиваються. І Банга також заявив, що Дональд Трамп схвалив збільшення фінансування банку під час свого перебування на посаді. Економічні наслідки можуть бути іншим питанням, а переваги торгівельних бар'єрів продовжують залишатись предметом суперечок на міжнародних форумах. У звіті «Перспективи розвитку світової економіки», який був опублікований кілька тижнів тому, прогнозується, що різке підвищення тарифів С Ш А спричинить відповідні заходи у відповідь і призведе до скорочення світового виробництва. Цілком очевидно, що періоди обмежень бар'єрів не були періодами процвітання і сильного лідерства в усьому світі, заявила Крістін Лагард, президентка Європейського центрального банку, на заході, організованому Атлантичною радою Atlantic Council в Вашингтоні нещодавно. Тож, хто б не став президентом цієї країни, я думаю, що він повинен принаймні враховувати це, зазначила вона. Але ми з вами здогадуємося, як президент Трамп буде це враховувати, так, правда? Незважаючи на побоювання щодо того, що президентство Трампа означатиме для економічних відносин у всьому світі, адміністрація Байдена також прийняла протекціоністські заходи та промислову політику. Не схоже, що віце-президентка Камала Гарріс також змінила би курс у, у разі того, що вона би перемогла на виборах. Тому що насправді ми бачимо, що Байден продовжив і під своїм кутом посилив політику, яку проводив Трамп. Нещодавно в своєму інтерв'ю The New York Times міністерка фінансів С Ш А Джанет Єлен висловилася на користь промислової політики. Вона пояснила, що з часом стало зрозуміло, що глобалізація без захисних бар'єрів не приносить рівної користі більшості людей, що ідея про те, що вільна торгівля – це завжди добре, вона не є універсальним принципом. Яке відкриття? Про це Фрідріх Ліст написав ще в тисяча вісімсот сорок першому році в цій абсолютно геніальній книзі, яка описує кількасот років економічної історії, в тому числі піднесення Сполучених Штатів Америки в перше десятиліття їх розвитку. До речі, цю та інші книги, видані Українською асоціацією Римського клубу, ви можете придбати за донат. Я залишу інформацію в описі під цим відео.
У Сполучених Штатах ми дійшли до точки, коли стало зрозуміло, що необмежене дотримання неоліберальних принципів не сприяє процвітанню значної частини американців, сказала Єлен. І це було справедливо і для інших країн, що призвело до прийняття стратегій, які мають на меті сприяти більш справедливому зростанню та створенню мереж соціального захисту. Цього року адміністрація Байдена запровадила високі тарифи на імпорт китайських товарів в сфері чистої енергетики, щоб захистити інвестиції в зелені технології, які Сполучені Штати здійснюють за рахунок коштів, передбачених законом про зниження інфляції від двадцять другого року. Я записував про це відео, і це стосується не тільки електромобілів, на які ввели там стовідсоткові імпортні мита, а ще цілої низки інших товарів. Тобто, знову-таки, Трамп і Байден, вони сперечаються в тому, хто більший протекціоніст. Ну, американський народ свій вибір вже зробив щодо наступного президенту, менше з тим. Європейський Союз і Канада також запровадили тарифи на китайські електромобілі, щоб не допустити, щоб ці дешевші електроавтівки заполонили їхні ринки і завдали шкоди їхнім галузям електромобілебудування. Христя Фріланд, віцепрем'єрка Канади, заявила в четвер, що поквитатись з китайським меркантилізмом вже давно на часі, і стверджує, що промислова політика необхідна для розвитку секторів чистої енергетики. Ми повинні мати план зеленого переходу, який передбачає створення гарних робочих місць, сказала пані Фріланд, а також вона є міністром фінансів Канади. От це вона заявила на заході Ради з міжнародних зв'язків у Вашингтоні. Ось чому я вважаю, що нам зараз потрібні промислові стратегії, нам потрібні державні інвестиції, щоб сприяти цьому зеленому переходу, наголосила вона. Навіть ем ве еф, який дуже довгий час виступав проти таких промислових стратегій, як неефективних, дорогих, схоже, висловлює більш відкриту позицію. Цього місяця співробітники фонду опублікували дослідницьку роботу, в якій стверджують, що промислова політика в принципі може допомогти вирішенню проблем, пов'язаних з провалами ринку, якщо вона буде, ну, ретельно розроблена, якщо вона буде якісною і професійною. Я, до речі, розповім вам про цю аналітичну доповідь, вона заслуговує на особливу увагу. Пані Георгієва визнала, що чіпляння за політику минулого має свої ризики. Ми не можемо стояти на місці, коли світ змінюється, сказала вона. Ну і тут з нею абсолютно неможливо не погодитись, тому що світ дійсно змінюється, і вже неодноразово історія продемонструвала, що саме ті країни, які реалізовували власні економічні стратегії, які базуються на промисловій політиці, на інноваційних підходах і полісімейкінгу, на економічній інженерії, вони робили суттєвий апгрейд, і вони досягали економічного лідерства. Да? Вони перетворювалися з економічних аутсайдерів дуже часто на економічних лідерів. І це відбувалося не випадково, це відбувалося не в результаті невидимої руки вільного ринку, да? Не через те, що хтось з космосу подарував добробут якійсь країні, так?
А зовсім ні. Це було результатом цілеспрямованої промислової політики, економічних стратегій, які давали дуже гарні плоди. І це великий, просто величезний урок і дороговказ для України щодо нашого повоєнного відновлення, нашого виживання, розвитку майбутньої євроінтеграції і інших аспектів е, життя України. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Будь ласка, поділіться вашими думками в коментарях. Мені буде цікаво звірити з вами годинник, що ви думаєте про промислову політику. Якщо ця тема вас цікавить, я буду розглядати її більш детально, розповім вам про підходи, моделі, інструменти промислової політики. І також не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок, ну і підтримайте нас на Patreon, бо таким чином ви допоможете нам робити більше якісних відео українською мовою про економіку. Дякую вам і до зустрічі!